Робота в хімічній лабораторії для необізнаних людей іноді нагадує чаклунство чарівника, а для інших вона нічим не відрізняється від звичайних дій господині на кухні. І дійсно, хімік у лабораторії – це все одно, що кухар на кухні. Але хімік орудує не звичайним посудом, а спеціальним, хімічним, і змішує не харчові продукти, а хімічні реактиви. Для того, щоб успішно впоратися з виконанням хімічних експериментів, необхідно чітко знати, яке обладнання є в хімічній лабораторії, який посуд використовується хіміками і для чого він потрібний. А також необхідно вміти правильно виконувати прості хімічні дії. На малюнку зображено найпоширеніший пристрій у хімічній лабораторії – лабораторний штатив. На його стрижні за допомогою муфти кріпляться кільця і тримачі, у яких закріплюється хімічний посуд. У такий спосіб на лабораторному штативі збираються найрізноманітніші установки для дослідів. На малюнку зображено найнеобхідніший хімічний посуд, з яким працює кожний хімік. Прості досліди проводять у пробірках, скляних трубках, запаяних з одного кінця. Якщо необхідне нагрівання, пробірку закріплюють у пробіркотримачі. Для роботи з розчинами використовують хімічні склянки та колби різної ємності. Щоб пробірки та колби можна було нагрівати, їх роблять зі спеціального тонкого та термостійкого скла. Але такі тонкостінні посудини легко розбити, тому поводитися з ними слід набагато обережніше, ніж зі звичайним кухонним посудом. Для визначення об'ємів рідин використовують спеціальний вимірюваний посуд – мірний циліндр, мірну склянку, мірну піпетку та мірну колбу. Якщо необхідно відібрати невелику кількість порошкоподібної речовини, користуються шпателем. Трапляється так, що під час зберігання сипка речовина злежалася і перетворилася на тверду грудку. Щоб перетворити її знову на порошок, слід скористатися ступкою, товстостінною керамічною чашею із шорсткуватою внутрішньою поверхнею. Невеликий шматочок твердої речовини поміщається на дно ступки і коловими рухами розтирається товкачиком до внутрішніх стінок.
Для роботи при високих температурах використовують порцеляновий посуд. Порцелянова чашка – це тонкостінний керамічний посуд, призначений спеціально для випарювання рідин. Її можна нагріти і не боятися, що вона трісне. Якщо ж необхідно дуже сильно нагрівати речовину в закритій посудині, використовують порцеляновий тигель. Його можна нагрівати в спеціальних печах до температури тисяча двісті градусів за Цельсієм. Щоб пересунути гарячу порцелянову чашку або порцеляновий тигель, використовують тигельні щипці.